Усім здоровчик, з вами Цвібель, і спонсором даного відео, як і всього каналу в цілому, являється моя монобанка на цікаві досліди, куди ви можете скинути якусь фінансову підтримку, яка дасть мені змогу відчути, що моя творчість вам важлива і цікава. Також допоможе мені не йобнутися ще сильніше, ніж вже є. Ви можете зараз поставити відео на паузу, відсканувати ось цей от кю ар-код і задонатити якогось доната. Дякую! Тепер до основної теми. У багато яких своїх минулих відео, я вже не пам'ятаю, скільки було таких моментів, я вже неодноразово натякав, що є такий цікавий термінал, який називається Screen. І, здається, обіцяв вам, ну, собі обіцяв то точно, нарешті десь колись записати про нього відео, і от нарешті всі ми з вами цього моменту дочекалися. Можете мене привітати із цим. Давайте спочатку розберемось, як працює будь-який сучасний емулятор термінала на будь-якому сучасному десктопному оточенні в Linux. От уявіть собі, що ви можете запустити вікно емулятора термінала. Можете запустити ще одне вікно емулятора терміналу, ну і ще там декілька штук. У кожному із цих вікон ви можете відкрити додаткову вкладку, можете ще там декілька штук відкрити, вільно перемикатися між ними, і в кожній із них може бути запущена своя якась програма. Наприклад, тут хай буде Midnight Commander, ось ця хай постійно пінгує чотири вісімки. Так. А ось тут хай буде менеджер запущених процесів. І ми з вами можемо перемикатися між цими вкладками, можемо тут, наприклад, ось так от закінчити роботу програми, можемо закрити вкладку, можемо відкрити ще одну, перемкнутися на цю вкладку. Ну, загалом у нас така от свобода дій, яку ви собі приблизно уявили. Приблизно те саме можна зробити за допомогою термінала Screen. Причому ми з вами можемо бути обмеженими одненьким ось таким віконцем, тобто все те, що я показав, може бути виконано в одному сеансі термінала, або ми можемо бути обмеженими в сеансі S S H з'єднання, або через послідовний порт. І на етапі до підготовки запису даного відео я собі ось таку от пам'ятку накидав із всіма командами, які я використовую у даному терміналі. Насправді їх дещо більше, але ось цією хуйнею я користуюсь найчастіше.
Звісно ж, ви можете згадати за таку функцію термінала Linux, як запуск програм у фоновому режимі або відправки запущеної програми у фоновий режим за допомогою комбінації клавіш контрол Z або із символом амперсанд в кінці команди, а також команди B G, F G, Jobs. Звісно, таким методом можна теж скористатися, але там буде така купа незручностей, що можна їбанутися. Наприклад, не всі програми адекватно сприймають відправку у фоновий режим, но також всі програми, запущені в межах одного сеансу термінала, будуть продовжувати срати у потік stdout тим, що вони зазвичай відправляють у виведення терміналу. А от screen можна просто згорнути у фоновий режим, і він не буде нікому заважати. Отже, давайте відкриємо термінал, навіть ще один. Можна зробити їх ось тако трошеньки більшенькими. І давайте хай у цьому терміналі у нас буде запущений менеджер запущених процесів H top. Так, і в режимі дерева, що ми тут бачимо, ось у нас X F C E термінал, під яким запущено два сеанса bash, у одному з яких запущено H top. А ось цей у нас поки що вільний. Ну і ось у нас він ось цей от термінал. Давайте запустимо наш термінал Screen. Дана команда без параметрів запускає новий екземпляр Screen. Тут ми бачимо ліцензійну угоду, її можна пропустити, натиснувши Enter. І бачимо, що у нас запустився сеанс bash. Тим часом, що ми бачимо у запущених програмах? Під ось цим башем у нас запустився screen маленькими буквами, під яким запущено screen великими буквами, під яким запущено ще один bash. Це, так би мовити, одна вкладка. Тепер давайте запустимо тут якусь команду, наприклад, таку. Бачимо, пішли пінги. Тепер натискаємо ось цю комбінацію і літеру C для того, щоб створити ще один термінал. Ось так от. контрол А, C. Бачимо, все очистилось, але насправді нічого не очистилося, просто запустилось, запустився новий екземпляр bash. А тим часом пінгувалка все ще пінгує під іншим башем. Тут можемо запустити Midnight Commander. Бачимо, що у нас під цим башем запустився Midnight Commander, а під цим все ще працює пінгувалка. І все це хазяйство запущено в межах одного ось цього от screen. Давайте запустимо ще одну вкладку за допомогою тої самої послідовності контрол А, C.
Зараз натискаємо тут контрол А, C. Бачимо, запустився у нас ще один bash, в якому поки що нічого не запущено. Тепер давайте від ось цього хазяйства відключимось. Для цього знову ж таки натискаємо команду контрол А, після чого натискаємо літеру D, що означає Detach, відключитись. контрол А, D. І бачимо, що ми відключилися від ось цього процесу, і screen завершив свою роботу. Так само бачимо і тут. Начебто завершив свою роботу, але десь приблизно ось тут у кінці бачимо, що все це хазяйство все ще працює. З допомогою цієї команди можемо до нашого screen повернутися, якщо він один єдиний запущений в системі. Або через пробіл ми маємо ввести ідентифікатор ось цей десять сто п'ятнадцять у менеджері процесів. Бачимо ось процес ай ді десять сто п'ятнадцять. Його ми маємо вказати, якщо у нас декілька запущених screen. Для того, щоб переглянути весь список, запускаємо screen із параметром мінус list. Бачимо перелік. Зараз у мене він одненький. Давайте до нього повернемося і спробуємо переключитися між активними, активними вкладками з допомогою команд контрол А N і контрол А P. N означає Next, тобто наступна, P означає Previous, тобто попередня. Давайте спробуємо контрол А N. Бачимо, що тут щось пінгується. контрол А N, Midnight Commander, контрол А N, нічого не запущено. Щойно запущений bash. Давайте ще раз контрол А N, пінгувалка. контрол А P, не запущено нічого, контрол А P, Midnight Commander. Тобто ми можемо стрибати так між двома сусідніми в будь-якому напрямку. А для того, щоб подивитися їх перелік, вводимо такі команди, як контрол А і подвійні лапки. Тобто це як апостроф, там де українська є, і ту клавішу натискаємо через Shift. Пробуємо контрол А, Shift, ось ці от лапки, так, щоб вони були подвійні. Бачимо перелік, де виділений пункт є активний, той, що у нас запущений. Переключаємось на інший. Також можна перемикнутися між цими вкладками, вказавши їх номер за допомогою ось цього пункту.
До речі, ось тут стосовно останнього пункту я трошки промахнувся. Там не H велике було, а знак питання. Давайте спробуємо контрол А, знак питання. І бачимо, що тут у нас ось цих команд просто до хреніща. Ось одна сторінка, ось друга сторінка. Якщо комусь це необхідно, ви можете ознайомитися у довідці до screen. Ну, я ж показав ту хуйню, якою користуюсь найчастіше. Ну, а зараз у мене поки що на цьому все. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за підтримку, як моральну, так і фінансову на оцю баночку. Якщо дане відео було вам цікавим, корисним і інформативним, то я сподіваюся, ви знаєте, що потрібно робити.